Діти, у нас з вами урок української мови і тема нашого уроку – уживання прикметників у прямому й переносному значенні. Розгорніть свої зошити та посередині запишіть сьогоднішнє число чотирнадцяте січня, класна робота. Нижче каліграфічно пропишіть букви, буквосполучення, слова та речення. Той, хто не встигає, поставте відео на паузу, а ми працюємо далі. Перед зимовими канікулами ми з вами згадали таку частину мови, як прикметник. Зараз пригадайте, будь ласка, правила, що ж таке прикметник? Прикметник – це самостійна частина мови, яка називає ознаку предмета та відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє. А в другому класі ми з вами знайомилися з прямим та переносним значенням слів. Пряме значення слова. Властиве слово – це звичайне його значення, а переносне значення – це образна назва, ознака предмета або явище чи дія. Прикметники також мають пряме та переносне значення. Розгорніть свої підручники. Зараз ми з вами, ми з вами виконаємо вправу сто дев'яносто. Давайте прочитаємо словосполучення. Срібний голос, гострий ніж, чисті руки, золота каблучка, темна ніч, чиста совість, срібні сережки, залізна воля, залізний цвях, гострий погляд. Отже, словосполучення срібний голос. Голос який? Срібний. Чи може бути насправді срібним голос? Ні, голос срібним бути не може, тому це словосполучення має переносне значення. А голос може бути мелодійний, дзвінкий. А ось срібні сережки, вони виготовлені зі срібла, тому це пряме значення з цього словосполучення. Гострий ніж. А ось ніж насправді гострий, тому це пряме значення цього слова.
А гострий погляд – переносне значення цього слова, бо погляд гострим не може бути. Він може бути проникливим. Наступне словосполучення – чисті руки. Це пряме значення словосполучення, бо руки можуть бути чисті або брудні. А ось словосполучення чиста совість вжите в переносному значенні, бо чиста совість – це коли людина щира, відверта та каже правду. Золота каблучка – пряме значення цього словосполучення, бо каблучка може бути виготовлена із золота. До цього словосполучення ми можемо дібрати словосполучення з переносним значенням, наприклад, золоті руки. Вони не виготовлені з золота, але, але ці руки вмілі, працьовиті, тому й кажуть золоті руки. Наступне словосполучення – темна ніч. Це пряме значення цього словосполучення, бо ніч дійсно темна. До цього словосполучення ми можемо дібрати словосполучення з переносним значенням. Наприклад, темна думка – це погана, зла думка. Та у нас залишилось останнє словосполучення – залізна воля. Це словосполучення вжите в переносному значенні, бо так кажуть про людину цілеспрямовану, упевнену в своїх діях. А залізний цвях – це пряме значення цього словосполучення, бо цвях виготовлений із заліза. Посередині в своїх зошитах запишіть вправа сто дев'яносто. І ваше завдання – записати словосполучення у дві колонки. У першу з прикметниками, які вжиті в прямому значенні, а у другу з прикметниками, які вжиті у переносному значенні. Отже, в першу колонку ми запишемо такі словосполучення: гострий ніж, чисті руки, золота каблучка, темна ніч, срібні сережки, залізний цвях.
А у другу колонку, де прикметники вжиті з переносним значенням, ми запишемо такі словосполучення: гострий погляд, чиста совість, золоті руки, темна думка, срібний голос, залізна воля. Поставте це відео на паузу та запишіть у дві колонки словосполучення. А наступне ваше завдання з виділеними словосполученнями «золоті руки» та «темна думка» скласти по одному реченню. Складіть ці речення самостійно. А ми з вами продовжуємо працювати. І наступна вправа, яку ми виконаємо, це вправа сто дев'яносто два. Прочитайте текст. Чудові зимові Карпати, срібні тони, холодні відтінки. Сумні берізки одягли білі шапки. Високі ялини припорушені срібним пилом. Кришталеве джерельце пробиває собі дорогу. Холодні обійми зими відчуває навіть сердитий дуб. Він стоїть тихо, удає, що спить. Зима! Ваше завдання – виписати з тексту словосполучення, у яких прикметники вжиті в переносному значенні. Прочитайте перше речення. Чудові зимові Карпати. В цьому реченні немає словосполучення, яке вжиті в переносному значенні. Наступне речення. Срібні тони, холодні відтінки. Словосполучення срібні тони вжиті в прямому значенні, бо тут йде мова не про тони, які виготовлені зі срібла, а про срібний колір, тому це словосполучення з прямим значенням. А ось холодні відтінки – це переносне значення. Наступне речення. Сумні берізки одягли білі шапки. Сумні берізки – це переносне значення. Білі шапки – це також переносне значення, хоча шапки справді бувають білого кольору, але ж ми знаємо, що берізки шапки не носять, а це лише сніг, тому білі шапки – це переносне значення. Наступне речення. Високі ялини припорушені срібним пилом.
В цьому реченні є словосполучення, яке вжите в переносному значенні, це срібний пил. Далі. Кришталеве джерельце пробиває собі дорогу. Словосполучення в переносному значенні – кришталеве джерельце. Наступне речення. Холодні обійми зими відчуває навіть сердитий дуб. В цьому реченні вжито словосполучення в переносному значенні холодні обійми та сердитий дуб. Він стоїть тихо, удає, що спить. В цьому реченні немає словосполучення, яке вжиті в переносному значенні. І останнє речення – зима. В цьому реченні немає також словосполучення, яке вжиті в переносному значенні, бо в цьому реченні лише одне слово – зима, і це іменник. Посередині запишіть вправа сто дев'яносто два та випишіть з тексту словосполучення, у яких прикметники вжиті в переносному значенні. Це такі словосполучення: холодні відтінки, сумні берізки, білі шапки, срібний пил, кришталеве джерельце, холодні обійми, сердитий дуб. А домашнє завдання на сторінці сімдесят вісім виконайте вправу сто дев'яносто один. Дякую за увагу! Наш урок закінчено.